О, привіт!
Привіти!
Як справи?
Ой, ти все потихеньку, а ти як там?
Та все добре, до речі, у тебе гарне плаття.
Ой, дуже дякую, що гарно, то й правда гарно. Але який з цього сенс?
А чого?
Та ну що, сьогодні знову в школі сказали, якщо я прийшла в сукні, то значить дуже багато привертає до себе уваги.
О, життєво, мені теж постійно кажуть, що я недостатньо жіночна.
Ці гендерні стереотипи, так ще й у двадцять першому сторіччі.
Угу. Ніби в середньовіччі.
Ой, що це?
Що це? Худа?
Е, може, я і справді занадто худа?
А, що то?
Пацанка, ну чому?
Може, справді?
Знов, знов ці ярлики.
Безпомічна.
Товста, ну чому?
Чому я? Може, справді товста? Знову
Відбувається!
Стереотип – це не завжди щось погане. Стереотипізація шкодить, коли ми створюємо певний ідеальний шаблон та очікуємо, що так будуть поводитися всі. Жінка, яка не працює та виховує дітей, це не завжди дискримінація супроти її прав, якщо вона щаслива та реалізує себе в тому. Потрібно боротися з насильним нав'язуванням певних уявлень. Якщо ви відчуваєте, що вам нав'язують певне бачення, голосно говоріть про це. Інакшого способу боротися немає. Мовчання лише показує, що ви погоджуєтесь з цими патріархальними стереотипами, тим самим надаючи іншим далі маніпулювати вашим життям. Як казав Тарас Шевченко, борітеся – поборете.